Так, привіт трактористам і саморобщикам. Значить, завершив я роботи по підсиленню навіски ЮМЗ. Ось таким чином у мене це все виглядає. Зараз розкажу. Для початку підписуйтесь, ставте лайк, зараз розкажу більш детально. Значить, додатково пластина. Бо самі кронштейни в мене не прилягають на 6 мм, от якраз 6 мм пластина. Закріплена тут, тут і тут є такий паз, який зачіпляє за верхній краб. Не дасть кронштейну відхилятися, відповідно злазити з штифта, бо ця вся конструкція тримається на штифту, а болти лише притримують. Додатково косинець під бортову, щоб впиралося. Значить, серединку я зварив за одне ціле. Зараз покажу вам чому. Ось так зігнуло вал. Тому тут, кому як більше подобається, в принципі, можна залишати штатну ЮМЗовську серединку. Ну, аналогічно з цієї сторони. Так само тут додатковий упорчик, додатковий штифт, додатково два болти і третій. Тому що ці два відновив, але ну, таке собі вони там тримають. Тож ось так вийшло. Думаю, що витримає. Так само пластина теж не прилягало. Ну, відповідно, ці болти не буде рвати, тож у кого така ситуація, можете так переробити. Стосовно пальців. Ось дивіться, підходить ідеально. Отвір на 22, палець на 22. Це шток від стійки. Тож, кому потрібно буде, зустрічаються діаметром 18, 20, 22 і 25. Підходить ідеально. І ще одне таке зауваження. Ось бачите, ці круглі отвори в диску і вал. Тож, якщо сумістити ці два отвори, то вал проходить через цей отвір, і ви можете, не знімаючи колеса, його поставити. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Буду радий.